Давай тоді підемо далі, бо тут є ще у нас новини. Standard енд Poor's глобальний оголосили, що буцімто присвоїли Україні рейтинг, пов'язаний з дефолтом.
Мгм.
І я хотів тебе спитати, чи це справді нам чимось загрожує взагалі, чи це просто одне з оцінок і нічого страшного нема, да?
Мгм.
Тому що, ну, вони так, знаєш, голосне слово дефолт знов виникло. І я бачив, і в ЗМІ про це багато писали.
Мгм.
А що ти про це скажеш? Чи це просто, ну, один з індикаторів і нічого, ну, нічого страшного немає?
Ну, дивись, е, ну, потрібно зрозуміти, про що йде мова. Да? М, е, Зараз мова йде про те, що, е, по-перше, ми маємо боргів десь на сто вісімдесят мільярдів доларів. А, Але хочу звернути твою увагу, що м, е, е, є борг, який ми маємо, е, це м, взяти борги е, з чотирнадцятого по сімнадцятий роки.
Угу.
М, а, Значить, це борги е, по...
Тобто ще до цієї влади і до війни, ну, до повномасштабного вторгнення.
Так, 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 так. Це було по влади Петра Олексійовича, Яценюка, Єресько. Оце, оце часи. А, це мова йде а, суто про це борг зараз. А, ну, а, дійсно може бути а, дефолт, а не дефолт бути не в країні, а по цьому боргу окремо.
Ага, ага.
Мова йде окремо про це борг.
О, о, це важливо.
Значить, у нас були В В П варантом, який це інструмент, по варант це інструмент, по якому був взят борг. Але, на жаль, в ці роки було взяти під одним інструментом, це варрант, три і два мільярда доларів.
Угу.
Але, на жаль, колишня влада підписала документи такі, що якщо ріст більше В В П більше трьох відсотків, то відсоток дванадцять відсоток е, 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 нараховується е, зверху.
По боргу. Зверху.
І, на жаль, стало так, що е, ми змогли домовитись з усіми, а, але з, з цими ми не змогли домовитись, тобто залишається зараз це борг, який з нас вимагають. Хочу сказати, що дуже багато було спроби домовитись з ними. Вони почали нас погрожувати, що вони зараз змогуть, зроблять все, щоб нас поставити Там в категорії Д, це, це, три С це категорія при дефолта, а категорія Д це дефолт.
Переддефолтна.
Вот, що вони там нам дадуть категорія Д, почали нас погрожувати, але ми поясняємо, що в нас грошей зараз нема. У нас нема такої можливості. Зараз йде мова за цифру шістсот, шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Наші хочуть зробити, також запропонувати, як домовились з дванадцятьма мільярдами, домовитися також, щоб ми почали сплачувати після двадцять восьмого року.
Так.
Слухайте, ну давайте говорити відверто. Ну, по-перше, я хочу, друзі, сказати, що це результат того, що коли влада підписує любі угоди.
Папірчики. І погоджуються на все.
Я хочу сказати дякую обов'язково пана Порошенка і пана Яценюка, бо це їх робота. І Яреська. Це, щоб ви так зрозуміли. Але хочу сказати інше. А, а, дуже важливо, коли а, ти не почистив свій а, а, рід і ти розповідаєш, який поганий президент, а наш президент зробив все, щоб не підписати документи по угоді з Америкою, як Америка це вимагала.
Да, так.
А, а п'ятий президент, да, да, але на, п'ятий президент домовився на те, що до трьох відсотків, там було там десь, якщо не пам'ятаю, там до п'яти відсотків ставка, а після трьох процентів ріст В В П дванадцять відсотків.
І пройшов стільки скандалів, але пройшов.
Ну це просто підписувати таку угоду, ну це міг підписати людина, який тільки думав, що своя країна буде як болото, розумієш?
Жесть.
От він, вони так вважали. Вони вважали, що гарного в цій країні не може бути, нікого В В П зрости не буде.
Так. Не буде, да.
У нас буде В В П там, ну, два-два з половиною відсотки.
Два, да, вірно.
Давайте залишимо. Давайте, ми підпишемо. От, будь ласка, коли країною правлять люди, які захищають тільки свої інтереси. Я вважаю, що а, де сьогодні а, це, це, ну, це, це Яценюки, а, все це а, Яреськи, а, Авакови, де всі вони?
Форуми проводять.
Чому вони досі не а, за градами? І це пастир, який там забув, Турчинов.
Турчинов.
Де вони все? Я взагалі вважаю, що все, якщо б все це от, не було б, ми б сьогодні б не втратили б в чотирнадцятому році Крим. От я вважаю, що цих всіх людей от не потрібно ніякі там, слухай, там корупційні схеми, хтось будував якийсь паркан, хтось там крав якісь науги. Ні. Їх потрібно посадити за те, що вони нічого не зробили, коли захопляли Крим. Якщо би Крим Ми б змогли б відбити, а я вважаю, що у нас було таке можливості.
Не захопили?
І не здали би Крим, не було б нікого Донбаса, нічого б цього не було б. І я вважаю, що вся ця групіровочка з Турчиновим, з Порошенком, з Яценюком, з Аваком, вся ця банда в цьому винна. І от розповідати мені, що ой, да ні, послухайте, оце це сектанти хай о, о, так розповіда, розказують. Так не можна було зробити. Тому я хочу тобі сказати, що ніякого дефольта нема. Да, сьогодні ми маємо о, погані показники.
Чудово. Проблему з цим боргом.
Сьогодні ми маємо борг. Ми з цього, з п'ятнадцяти мільярдів домовились зо всіми, тільки не змогли домовитися да, В В П варта, да.
От з цими. Там на шістсот мільярдів.
Але три і два мільярда ми маємо цього, цього борг, і вони хочуть, щоб ми зараз платили це шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. А, але я думаю, що а, потрібно зробити все, щоб просто домовитись з ними і щоб вони були, щоб вони перейшли в нас, ну, там, в двадцять восьмому році, і в двадцять восьмому році ми розрахуємося.
Ні, ну я думаю, що... Е, дякую, що ти пояснив.
Але якщо буде оголошена дефолт по цій програмі, ну, блядь, ну нічого, ну, нічого такого я не бачу.
Тобто, на, тобто гривня не впаде, знаєш, як багато хто е, не буде таких проблем.
Ні, ні, ні.